Ну і останній поєдинок туру, в якому Зірка з Кропивницького приймала Волинь. Я, знаєте, хочу, ну, щоб ми швидко пройшли цей поєдинок, тому що він відбувся перед початком нашої програми. Я не зовсім розумію, що відбулося в цьому матчі, тому зараз ми не будемо робити якихось таких, знаєте, дуже таких висновків. Давайте просто подивимося, як це все відбувалося. Можливо, що кілька днів дадуть нам зрозуміння того, що все-таки відбулося у цьому матчі. Суть в тому, що Друді пішов і вже зараз український напрямок. Роман Монарьов, колишній футболіст Кривбаса, колишній футболіст ЦСКА. Він зараз виконуючий обов'язки головного тренера «Зірки». Футболісти іспанські залишилися. Один з них, бачите, зараз пробивав по воротах. Волинь тут мала отримати пенальті на 41-й хвилині, тому що,
Чистый пенальти.
Чистейший тут даже.
<laughs> ну, мені подобається, коли Шабану показує, що грудьми зараз подивитися. Ну, от, ну, він що, не розуміє, що багато камер показують, що це можна буде потім розібрати. І для того, щоб, ну, не виглядати якось трохи смішно, може, взагалі не треба нічого показувати. Правда ж?
Ну, не свистнул, и слава богу, да?
Не свиснув, але, в принципі, Зоря могла тут отримати, тобто Зірка могла тут заробити пенальті. Другий тайм, моменти вже другого тайму, в принципі, які все вирішили. Бачите, атаки лівим флангом. Нестабільна Волинь. Дивно нестабільна, тому що іноді може грати, іноді може не грати. І тут Артем Фаворов відкрив рахунок у цьому поєдинку. Бачите? Правда, з екіпіровкою в мене таке враження, що достатньо серйозні проблеми у Зірки, правильно ж?
Может, на фарт.
Може, я не знаю, тепер буде грати в цих...
Да, только хотел, может, фартовые перчатки одел.
Ну, але у Болоні вони повинні все-таки віддати трохи.
Ну, да.
Відкрив він рахунок, потім, знаєте, високий пресинг у виконанні футболістів Волині. Ну, з іншого боку, вони повинні були це грати, тому що, ну, вже виходу не було, треба було відігруватися. Фаворов тут просто Пеле зробив...
Ну, перчатки, перчатки.
Ну, може перчатки, може щось інше. Давайте не будемо зараз забігати вперед, бо знову ж таки. Але він зробив гол для Білонога в цій історії. Сергій Миколайович.
Не, ну хорошо разобрался. Тут отдать.
Ну, Марадона. Ну, знаєте, гол англійцям в 86-му році, правда ж? Ну, а що, ні? Ну, півкоманди обійшов так легко, ніхто навіть, ну, дивіться, махнули тут.
Махнул так хорошо, да.
Ну, не знаю, 2-0. 2-0, достатньо спокійна перемога кропивницької команди. Розпач і театральна якась така, знаєте, жестикуляція, артикуляція Віталія Володимировича Кварцяного. Ну, а ми все ж таки вітаємо Романа Монарьова з тим, що він здобув свою першу перемогу як виконуючий обов'язків головного тренера. Подивимося, як буде далі складатися його кар'єра вже на цій посаді. Знову ж таки, що робиться в Зірці, незрозуміло. Ніби Друді нормально працював, правильно ж? Ну,
Ну, знают только там, да.
Нам было непонятно назначение Друди.
Да,
То же самое
і так само
так точно непонятно, как.
непонятно и не его увольнение. То есть это.
особливості українського футболу.